Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знову чекаємо гостей на заняття. Вам цікаво, хто ж до нас завітає? Я розкажу вам залюбки, що це дівчата-подружки, дівчаток веселеньких троє. Вони у дружбі між собою. Як звати їх? Одну звуть Валя, а інших Оля і Наталя. Вам цікаво, як звати кожну з дівчаток? Спробуємо відгадати. Познайомтеся, дівчинка, що стоїть посередині, це Валя. У що вона одягнена? У зелену сукню. Дівчинку, яку стоїть першою, звуть Оля. У що вона одягнена? У рожеву футболку і штани. А останню дівчинку звати Наталя. У що одягнена вона? У рожеву сукню. Запам'ятали, як звати дівчаток? Перша Оля, друга Валя, а третя Наталя. Кожна з дівчаток хоче пограти з вами у свою улюблену гру. Оля любить грати у гру, яка цифра сховалася. Ми пам'ятаємо, що деякі предмети або частини предметів можуть бути схожими на цифри. Давайте розглянемо ці предмети. Яка цифра заховалася у морському конику? Цифра 5. У чому заховалась двієчка? У лебеді. А в якому предметі заховалась одиничка? У пеньочку. А яка цифра сховалася у ластівці? Цифра 3. А на яку цифру схожий човен? На четвірку. Ми знайшли усі заховані цифри. Але ж погляньте, вони перемішані, їх треба поставити правильно по порядку від 1 до 5. У вас є цифри. Викладіть їх, будь ласка, у правильному порядку.
Перевіримо, чи правильно ви виклали цифри. Першою стоїть цифра 1, потім 2, далі 3, наступна 4 і остання 5. А тепер давайте порахуємо навпаки від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, будь ласка, яка цифра після трійки? 4. А яка цифра перед двійкою? Одиничка. Яка цифра між двійкою і четвіркою? 3. А яка цифра остання? 5. Молодці. А тепер з вами хоче пограти Валя. Вона теж дуже любить грати з цифрами і рахувати все, що бачить довкола. Скільки квітів росте на клумбі, скільки машин проїхало повз. А нещодавно Валя була у зоопарку і бачила там різних тварин. Давайте порахуємо, скільки яких тварин бачила Валя. Скільки ж було у зоопарку носорогів? Давайте порахуємо. Носорогів 3. Покажіть мені, будь ласка, цифру 3. Ось вона, трійка. А скільки ж у зоопарку було фламінго? 2. Покажіть, будь ласка, цифру 2. Ось вона яка. Скільки у зоопарку було папуг? 5. Покажіть, будь ласка, цифру 5. Ось така п'ятірка. А скільки в зоопарку було слонів? 1. Правильно. А скільки було левів? Покажіть, будь ласка, цифру 4.
Молодці, ми всіх тварин порахували. І тепер будемо грати з Наталею. Вона дуже любить грати з геометричними фігурами. Давайте пригадаємо, як називаються геометричні фігури. Це круг. Ця фігура називається квадрат. Це трикутник. Це овал. А це прямокутник. А тепер запам'ятайте, будь ласка, фігури, які ви бачите. Запам'ятали? Яка ж фігура зникла? Блакитний круг. Тепер давайте спробуємо ще раз. Запам'ятайте фігури. Запам'ятали? Яка ж фігура зникла? Рожевий прямокутник. А тепер запам'ятайте ці фігури. Запам'ятали? Яка ж фігура зникла? Червоний квадрат. Дівчатка вже награлися і вирішили почаювати. Вони дістали чашки. Давайте порахуємо, скільки чашок дістали дівчатка. 3. А скільки є дівчаток? Дівчаток також 3. Чи вистачить 3 чашки трьом дівчатам? Так, тому що дівчаток і чашок однаково, по 3. А щоб чаювати було смачніше, дівчатка вирішили дістати з холодильника тістечка. Скільки тістечок дістали дівчатка? 2. А чого більше? Дівчат чи тістечок?
Дівчат більше, їх три, а тістечка два. А чи кожній дівчинці вистачить тістечка? Ні. Скільки треба тістечок, щоб кожній дівчинці дісталось по одному? Три. Якщо у дівчаток є два тістечка, скільки треба взяти, щоб їх стало три? Ще одне. Дівчатка дістали ще одне тістечко. І скільки їх тепер стало? Три. Чи усім тепер вистачає? Так, тістечок три і дівчаток три. Тепер у кожної дівчинки є чай та тістечко. Наші подружки Валя, Оля і Наталя дуже раді познайомитись з вами і пограти. А вам сподобалось з ними грати? Давайте попрощаємось з ними. І нам з вами вже також час прощатися. До побачення, мої маленькі друзі!